Він був яскравим обличчям вітчизняного телебачення. Частина українців виросли на його програмах, а глядачі з нетерпінням чекали нових випусків.
Доброе утро всем! Это ваша любимая программа «Готовим вместе». С вами Андрей Дромов
и Андрей Доманский.
Ведучий Андрій Доманський ще донедавна був улюбленцем публіки. Його успіх супроводжували чималі скандали та плітки, зокрема довкола особистого життя. Нині ж ведучий пішов у забуття, а його ім'я, здається, геть забули. Де Андрій Доманський? Чи засудив він російське вторгнення? Та чому його особисте життя не склалось? Розкажу вам я, Яна Порхун. Андрій Доманський народився в Одесі. За першою освітою він інженер. 2 роки працював за фахом, однак інтерес до медіа взяв гору. І він вирішив спробувати себе в цій сфері. Першим кроком до впізнаваності стала робота на одеській радіостанції «Просто радіо» у 92-му році. Через 10 років Доманський дебютує на новому каналі в популярній ранковій програмі «Підйом». Саме цей проєкт став переломним моментом у його кар'єрі і приніс широкої впізнаваності. Згодом Андрій стає обличчям популярних шоу «Інтуїція», «Хто проти блондинок», «Фабрика зірок» та інших. Його стиль, харизма та вміння працювати з аудиторією не залишились поза увагою. У 2008-му він отримав престижну телевізійну премію «Телетріумф». У 2011-му Доманський переходить на телеканал 1+1, де стає співведучим Катерини Осадчої у проєкті «Голос країни». Втім, вже наступного року він вперше з'являється на російському телебаченні як ведучий програми «Згадати все». Після 2014 року, попри початок російської агресії проти України, Андрій не змінив мову ефірів. Продовжив працювати російською, що викликало осуд у глядачів. Зокрема, українці засуджували його за роботу на телеканал «Інтер», який на той час асоціювався з проросійською риторикою, показом радянських та російських фільмів і співпрацею з російськими артистами. На «Інтері» Доманський вів проєкти «Все для тебе», «Сусід на обід», «Обережно діти» та «Добрий вечір на Інтері». У 2018 році Андрій Доманський провів концерт, присвячений 9 травня. Це викликало неабиякий резонанс, а згодом переросло в один із найгучніших скандалів у його кар'єрі. Програма «Побєда одна на всіх» була побудована за російськими методичками, наповнена кліше та проросійськими наративами. Особливої уваги зазнала скандальна фраза Доманського про фашистських злочинців, іменами яких називають українські вулиці.
Сегодня мы не можем позволить, чтобы улицы наших городов называли именами фашистских преступников, а их портреты Безнаказанно проносили в факельных шествиях по нашей столице, где каждый метр полит кровью наших соотечественников.
Ці слова викликали гнів у суспільстві. Протестувальники зібрались під офісом телеканалу «Інтер», вимагаючи позбавити його ліцензії через систематичну проросійську риторику. А сам Доманський став одним із головних фігурантів скандалу. Хвиля критики не вщухала ще довго. Чимало українців вважали, що після подібних висловлювань Доманський мав би покинути телебачення або принаймні публічно перепросити. Проте вибачень не прозвучало, а ведучий продовжив кар'єру. Черговий скандал навколо Доманського відбувся у 2021 році, коли його оголосили ведучим російського фестивалю «Слов'янський базар», що щорічно проходить у білоруському Вітебську. Захід проводиться за підтримки держбюджету Росії та Білорусі та під патронатом Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента, відомого своєю підтримкою Кремля. У різні роки фестиваль дійсно приймав українських артистів, серед яких Руслана, Олександр Пономарьов, Влад Ситнік. Проте через російське вторгнення в Україну участь українських митців у таких заходах стала табуйованою темою. Невдовзі після хвилі суспільного обурення Доманський публічно відмовився проводити фестиваль.
Мою кандидатуру дійсно розглядали як ведучого, але офіційної згоди з мого боку немає і не буде. Дякую за розуміння, всім мир.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Доманський раптово зник з публічного простору. Багаторічний ведучий численних проєктів, який ще донедавна регулярно з'являвся на екранах, припинив будь-яку публічну активність. Він не просто залишив телебачення, а й стер свою присутність у соціальних мережах. Профілі в Instagram, Facebook та інших платформах були видалені. У той момент, коли колеги Доманського публічно виступали на підтримку України, він мовчав. Єдиний випадок, коли телеведучий знову з'явився в інформаційному просторі, стався 20 квітня 2022 року. Тоді він опублікував коротке відеозвернення, у якому вперше за тривалий час заговорив українською. У ролику він висловив подяку волонтерам, які з перших днів повномасштабного вторгнення самовіддано допомагали армії, медикам і постраждалим цивільним громадянам.
Я знаю дивовижних людей. Про них обов'язково знімуть кіно, тому що вони сильніші за Халка, тому що заліза в них більше, ніж у Айронмена, тому що волонтер Україна крутіший за Капітана Америку. Наші волонтери, якщо потрібно, дістануть паляницю з полуниці, навіть Москву із дна моря. Добрі янголи, які дарують надію. Це наші волонтери. Неважливо, ким ви були в минулому до війни. Важливо, що ваша праця, хлопці, дає впевненість у нашому житті в майбутньому. Дякую вам за те, що ви є.
А окремо хочу подякувати благодійному фонду «Тернопіль». Знаю їх особисто, пишаюся знайомством. Бережіть себе, хлопці. Все буде Україна.
Частина українців сприйняла звернення як гру на камеру, аби штучно відбілити репутацію. Користувачі соцмереж звинувачували Доманського в тому, що він намагається створити ілюзію причетності до українського спротиву, не взявши на себе жодної відповідальності. Його слова не були підкріплені ані діями, ані чіткою громадянською позицією. Зрештою, спроба повернутись у публічне поле, бодай на кілька хвилин, залишилась невдалою.
Якщо в людей пам'ять як в акваріумної рибки, то й Доманського можна вважати патріотом. Але ця цинічна потвора роками пропагувала на Інтері руський мір.
А що ти сам доброго зробив для України? Собою ти теж пишаєшся? У Тополі теж троє маленьких дітей, але він із самого початку війни пішов допомогти Україні. Оце чоловік! Його дітям за батька не соромно буде.
Концерти до 9 травня вже не кличуть вести.
Після короткої появи у 22-му році Андрій Доманський остаточно зник. Восени 23-го радіоведучий та блогер Слава Дьомін повідомив, що Доманський поїхав з України. За словами Дьоміна, ймовірно, екс-телеведучий нині проживає в одній із балтійських країн – Естонії, Латвії або Литві. Він припускає, що Доманський зміг покинути країну завдяки статусу багатодітного батька. Крім того, Дьомін запропонував Доманському провести інтерв'ю. Втім, у відповідь на повідомлення отримав тишу. Якщо з громадянською позицією Доманського ми вже знайомі, то що ж у телеведучого на особистому? Відомо, що Доманський – батько 5 дітей від 3 жінок. Від першої дружини Юлії має сина Василя та доньку Ладу. Про стосунки з Юлією відомо небагато. Жінка вела та й досі веде закритий спосіб життя, уникає коментарів та не з'являється в медіа. Її ім'я час від часу спливає в публічному просторі завдяки дітям. Питання про їхнє місце проживання від початку війни залишається відкритим. У публічному просторі даних про це немає. Значно більше уваги було прикуто до стосунків Доманського з телеведучою Лідією Таран. Їхній роман почався одразу після розриву Андрія з Юлією. Екс-дружина Доманського ще з самого початку знала про появу в його житті іншої жінки. Водночас вона трималась стримано і приймала рішення, виходячи з реальної ситуації. Основною складністю було те, що на її руках залишилось двоє маленьких дітей.
Я бачив, що вона все прекрасно розуміє, але мовчить. Не треба було мовчати. Вона спочатку перебувала не у вигідній позиції. Вона і тоді, і зараз залежить від мене матеріально, і тому, напевно, вона могла і повинна була щось сказати. Я прекрасно розумів, що вона відчуває. Коли ти живеш з людиною 10 років, ви розумієте один одного без слів, але мовчимо і мовчимо. Мовчала, поки все не стало очевидно.
З новою обраницею Доманський жив у цивільному шлюбі, а у 2007 році у них народилась донька Василина. Однак уже у 2010-му пара розійшлась. За непідтвердженими чутками, причиною розриву став роман Доманського з іншою жінкою. Сама ж Лідія Таран згодом зізнавалась в інтерв'ю, що їм просто не вистачило мудрості і чесності. Та водночас додала: все, що не робиться, на краще. Після початку повномасштабної війни Лідія разом із донькою Василиною виїхали до Франції, де знайшли прихисток у місті Нансі. Там телеведуча активно працює, навчається та допомагає іншим українцям інтегруватися в нове середовище. Попри власну стабільність за кордоном, Таран зізнається, що часом її охоплює туга за домом, але вона намагається зберігати внутрішню рівновагу. Третя жінка у житті Доманського – Марина, з якою він за останніми даними досі перебуває в шлюбі. Вони мають двох доньок – Кіру та Віру. Також подружжя виховує сина Марини від першого шлюбу – Артема. Про жінку відомо небагато, вона не веде публічного життя. Проте уважні користувачі соцмереж помітили, що на її закритій сторінці в Instagram за місце перебування вказане місто Київ, а біля імені стоїть український прапор. Це може свідчити про те, що жінка, ймовірно, досі проживає в Україні. Андрій Доманський, колись популярний телеведучий, після початку повномасштабної війни просто зник. Колись харизматичне обличчя українського телебачення нині пішло у забуття та мовчазно зникло. І це у той час, коли рідна країна переживає війну. А що думаєте про Доманського та його громадянську позицію ви? Своїми думками діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!